Щаслива я, що народилась в незламній, незалежній Україні, в гостинній, мирній, волелюбній, в могутній, рідній і єдиній. Талановитий, мужній тут народ, завзяті, непохитні люди. Непереможна моя ненька Україна. Так є, було, так завжди буде. Огонь запеклих не пече, писав про наш народ Тарас. Огонь запеклих не пече, тепер це бачить кожен з нас. Загартувала доля всіх синів і доньок України. Стоять на захисті вони своєї, нашої країни. Їх не лякають небезпеки, незламний дух у боротьбі. Ідуть вони у саме пекло, боронять мир на всій землі. І ми всі віримо у них, допомагаємо, донатим. Ми вистоїмо, ми Україну збережем, ми будемо перемогу святкувати.